Тема «Трансформація просторової організації міських територій у країнах Європейського Союзу». Розглядаються питання трансформації планувальної структури міста, планувальна організація території міста, принципи планувальної організації міських територій. Протягом останніх тридцяти років у країнах Європейського Союзу та колишнього Радянського Союзу тривають соціально-просторові трансформації, особливо суттєві трансформації відбуваються в містах. Водночас паралельно з ними тривають дискусії щодо того, як і в який спосіб, спираючись на які критерії, можна описати ці зміни, а також наскільки актуальним є традиційні підходи до визначення сутності трансформацій та трактування тенденцій у розвитку міст. Множинні суспільні перетворення та наступні просторові зрушення, що відбулися у країнах Європейського Союзу, переважно описують, використовуючи такі терміни, як перехід, реструктуризація та трансформація. Трансформація – це зміна, перетворення виду форми, істотних властивостей чого-небудь, співіснування старих і нових елементів. Таким чином, трансформацію планувальної структури сучасних міст можна розглянути через трансформацію її елементів. Просторова трансформація може розглядатися як багатошаровий процес взаємодії інституційно-організаційних, інноваційно-технологічних, культурно-ціннісних факторів, які впливають на зміни територій міста. Планувальна структура міста виражена у взаємному розташуванні основних функціональних зон і системи зв'язків між ними. Це основа міста. Вона визначає транспортну схему, зовнішній вигляд міста і відображена у генеральному плані міста. Планувальна структура міста залежить від його площі, історичного розвитку і транспортної структури міста. Вигляд транспортної структури часто зумовлює подальший розвиток планувальної структури міста. При міському проєктуванні необхідно окреслити його каркас, тобто простори найінтенсивнішого освоєння території та концентрацію найважливіших функцій, які зосереджені в центрі міста і вздовж головних транспортних магістралей.
Саме міський каркас є найстійкішою базою просторово-планувальної організації міста. Каркас допомагає побачити основні напрямки територіального розвитку міста. В сучасних містах ми можемо спостерігати цілий ряд трансформаційних процесів, які відбуваються у просторі та часі та мають значний вплив на формування планувальної структури міста, серед яких субурбанізація, реновація, ревіталізація тощо. В результаті формування планувальної структури міста та трансформації її елементів в просторі і часі з'являється необхідність в управлінні цими процесами, в тому числі можливості планування та моделювання їх подальшого розвитку задля забезпечення гармонійного зв'язку в межах конкретної території. Тобто можемо говорити про планувальну організацію території. Планувальна організація територій – це раціональне просторове поєднання функціонально-територіальних елементів, виробництва, житла, інфраструктури, зелених просторів, об'єднаних структурами управління з метою створення і підтримки повноцінного середовища проживання людини. Принципами планувальної організації міських територій є: це гнучка планувальна структура, що здатна підлаштовуватися під нові умови, забезпечуючи динамічний розвиток міста, формування сприятливого транспортного сполучення, ефективна система міського обслуговування та розвиток сфери послуг, формування екологічної інфраструктури, озеленення міських територій, забезпечення ефективною інженерною інфраструктурою міста, введення енергозберігаючих технологій, формування привабливого силуету міста, залучення туристичних потоків, збереження історико-культурної спадщини в місті тощо.